Друзі, всім привіт! До вашої уваги матч е, другого раунду регулярного турніру W C C в Козаки. І тут грають два гравці Rippur та Detrom. Давайте подивимось. Е, це опція один ка, одна тисяча ресурсів за Алжир. Досить цікава опція. Ми подивимось зараз, де знаходяться гравці. Зараз дивимось, з червоним кольором грає Rippur і синім кольором грає Detrom. Вони грають за Алжир. Досить цікаво, досить динамічна буде гра. Чесно кажучи, я пробував грати за східні нації на один ка, на одну тисячу ресурсів. Досить динамічна гра виходить. Тут і, і коні швидко будуються, і казарми дешевші, і міські центри дешевші. Ну, загалом багато дуже контролю потребують ці нації, тому подивимось, як буде розгортатися гра у хлопців. Давайте подивимось, як грає Detrom. Detrom у нас грає синім кольором в лівому верхньому кутку. У нього будується ринок, і одна золота шахта вже є. У Rippur вже є і ринок, і кузня, він трохи швидше йде, бачите, і вже зайняв дві золоті шахти. Грає червоним кольором Rippur, уже зараз можна ставити казарму, дивіться, вже має на казарму видобутих ресурсів і поспіло жито. Я думаю, зараз варто поставити казарму і відправляти селян на їжу. Подивимося, чи так хоче зробити Rippur. Конюшня? Отак, бачите? Конюшня пішла. А Detrom грає в казарму. Ну, знаєте, що зараз буде? Зараз буде багато дуже мамелюків, які будуть заходити з різних кутів. І дивіться, відразу ставить казарму. Тобто він здобув певну, певну кількість ресурсів, поміняв ще, і зараз має вже і казарму, і конюшню. Круто? Бачите, і побігли мамелюки відразу. І добуває їжу. Зараз качається їжа. Давайте дивитися, як хлопці бачать карту. Вже ось зайняв одну золоту, другу, три золотих шахти Rippur зайняв. Detrom, в свою чергу, зайняв дві золоті. Обидва гравці дуже сильно грають. Я грав з обома, обом програв. <laughs> Ну, і, чесно кажучи, спочатку я грав з Rippurом, а потім з Detrom. Ну, Rippur виграв у мене і скаржився, що в нього дуже погана гра видалась. Тобто, хоча, на моє відчуття, так я, здається, що Detrom посильніше грав, коли я проти нього грав. Але подивимося, як вийде ця гра сьогодні. Бачите, у Detrom вже також є е, Мамелюки. І є піка. Піка виходить, тут збирається. Він потрошку відкриває карту. Rippur вже бачить карту значно більше, бо в нього вже пішла, дивіться, яка скільки е, мамелюків. В нього вже вісім мамелюків, а у Детрума чотири. І бачите, як він ріже, ріже, він відкриває карту собі і підходить, бачите, в три в один нападає тут. Детрум змушений відступати, аби не втратити цього мамелюка. Тут хтось відкрив карту, легкий піхотинець. Ще от пішла, пішли, пішла піка. Ну тут той гравець, у якого дуже сильний контроль над юнітами, він тут, скоріш за все, буде перемагати, бо, ну, реально це не просто встигати тут все управляти військами, встигати апгрейдити, будувати шахти, казарми. Бачите, як в нього спам юнітів іде. І тут, бачите, в нього трошечки більше пішло. Ага, Детрума тут більше було е, на одного мамелюка, і він виграв цю сутичку. Бачите, і Rippur змушений відступити. Це маленька перша сутичка. Тут же Rippur підзбирав п'ять мамелюків, бачите, вже така тактична. І дивіться, заходять пікінери справа. Подивимось, чи вийде щось. Тут охороняє шахту, Rippur багато поставив піки. Тут, в принципі, мамелюки охороняють. Трохи така зона не відкрита, але тут бачив, він бачив все Детрум, бо в нього є тут лучники. Це опція, яку вибрав е, Rippur. Він вибрав грати одну тисячу ресурсів за Алжир. Скільки? десять мамелюків на дев'ять. Ну, бачите, тому не вступає в бій Rippur. Ну і чим довше чекатиме, тим більше мамелюків буде у е, Детрума тут. І ось уже бачить Детрум, контролює все, він бачить, що заходять червоні вже от, е, юніти до його міста зі сходу. Він змушений реагувати на це. Ну і перша сутичка ми бачимо тут. Але тут явно переможе Детрум, здається, бо у нього е, більше мамелюків значно тут. От бачите, він переміг. Злив своїх мамелюків Rippur. І що у нас з апгрейдами по казармі? Детрума один захист, але у Rippur... У Rippur сильніша піка, але в нього її менше. От і все. Бачите як. Контролює карту більше Rippur. Але зараз він змушений відступати, бо його потіснили трохи. Змушений відступати. Але тут дивіться, скільки вже йде мамелюків. Вже дванадцять іде. І скільки піки.
Ну, піка більш прокачана, як я казав, уже у Rippur. Але в Детрома все ще одна казарма. Оце проблема, бачите в чому? Е, спам пікінерів у Rippur йде значно більший. Якщо подивитись на всіх юнітів, то вже в Rippur є сімдесят два коробка і сімнадцять мамелюків. А у Детрома тридцять п'ять і одинадцять мамелюків. Армія більша майже в два рази у Rippur. От оцей нюанс. Це різниця е, у військовій силі така. Що в них з апгрейдами, давайте глянемо в академії. Е, їжа вже повністю прокачана в Rippur. Детром також вже прокачав їжу. Тут хлопці йдуть чітко. Ну, два сильні гравці, я вам скажу. Е, у нас Детром є в рейтингу. І за квітневий рейтинг він у нас дванадцятий. А за травневий, який ми не опублікували ще, він одинадцятий, він піднявся був. Ну, а Rippur ще не знаходиться в рейтингу, бо він тільки дебютує, так би мовити, це вже друга гра його в W C C. І якби за червневий рейтинг він вже з'явиться точно в списках. Але, як я казав, ми там плануємо зробити вже по системі Elo поінти. Хто не знає, що це таке аналогічно, як у козаках рейтинг йде також по балах. Дивіться, пішов на розвідку один мамелюк. Підсвітити трохи ворога. Тут дивіться, які війська підходять. Ну, дуже важливо апгрейди в казармах. чотири чотири має Rippur і два три Детром. У Rippur потужніші. Потужніша піка червона. Тому подивимося, що будуть хлопці робити. Відганяє, відганяє від, від е, своєї армії Rippur. От дивіться, маленький такий підрозділ обходить флангом. На нього треба реагувати обов'язково, бо тут п'ятнадцять пікінерів, це шахта на раз-два буде знята будь-яка, з будь-якою охороною. Контроль, дуже добрий контроль у хлопців. Дивіться, пішли скільки мамелюків. двадцять шість мамелюків. Ну, які тут апгрейди в них зроблені? Одна атака прокачана в них. Одну атаку прокачав а, Rippur своїм мамелюкам.
Так, ну тут Детрома теж багатенько мамелюків є, бачите, тут двадцять три. А в нього що? Одна атака. Однаково прокачані мамелюки в них, в принципі, двісті вісімдесят хп. Бачимо, що займає нейтральність Rippur. Бачите, у нього вже дві шахти на нейтралі є. Досить так сміливо. І ну, чого нема в Детрума. Детрум має, дивіться, Rippur сорок на золоті, а в Детрума двадцять. Двохкратне, двократна перевага по золоту йде зараз за червоним, тому дуже складно буде боротися з ним. Тут забіг, дивіться, один мамелюк і когось зарізав. Когось вбив там. І от дивіться, перша коробка заходить, п'ять лучників, п'ять лучників можуть спалити шахту. І от якщо тут зараз Детрум не зупини противника, дивіться, а тут сімдесят два пікінера аж. Ого-го. Оце так трюк. тридцять шість та тридцять шість були в одній, в одній коробці один на один. І це дивіться, який трюк хитрий. Нічого собі. Шахта була зірвана. Багато пікінерів лягло, але тут дуже складно буде їх зупинити. Дивіться, скільки п'ятдесят сім пікінерів залишилось. У них дуже мало Х П. Дивіться, дуже мало там в них. Можна йти в бій, чому він відступає? Мабуть, лікує. Мабуть, лікує Rippur своїх пікінерів. Та ні. Розтягував, розтягував противника. Розтягував противника, підтягував основні війська, бачите? Цікаво, що буде далі. Е, також шахту можна забрати. Палить шахту Rippur вже по золоту п'ятнадцять Детрума залишилось. Дуже складно буде протистояти в таких умовах. Переважаюча армія противника, і от тільки недавно якби отримав другу казарму, вже третю ставить, дивіться, Детрум, я тільки про другу заговорив, він вже ставить третю, тобто це шанс врятуватися, більший спам юнітів, легше буде відбиватися. Ну і бачите, відступає Rippur. Е, нема ще в нього дипломатичного центру. Дивіться, що у нього тут твориться на їжі, в нього не зроблена коса, зроблена. Не засіяна просто, мабуть. Дуже багато селян на їжі, просто, дивіться, нереально добуває їжу він.
Йде в атаку. Що ж так, що ж буде, яким секрет буде атаки такої? Може прокачення, прокачана кіннота чи прокачана піка. Давайте глянемо. Повністю піка у Rippur і не повністю, бачите, full кач піки у Rippur. Це буде складно, бачите, тому він і пробиває. Тут в нього переважаюча кількість юнітів, і в нього повністю, повністю прокачана піка була. От що, що чекав Rippur. Rippur качав піку. Так, це один нуль на користь Rippur. Червоний перемагає в цій грі. Вітаємо і рухаємося далі. Зараз буде наступна їхня гра. А це, здається, п'ять ка нуль пе те за Португалію. Так, погнали. Detrom грає знову синім кольором. Rippur грає червоним агресивним. Червоним агресивним кольором. Це Португалія нуль пе те п'ять ка. Це буде більш динамічна гра. Хоч і нації менш динамічні. Та ну, Португалія досить динамічна. Тут швидше будуються будівлі і швидше будуються пікінери. Це моє таке враження від цієї країни. І п'ять ка це відразу зроблені будуть обміни, буде дипломатичний центр і буде бігати січка. Досить динамічна гра також буде зараз. І подивимося, що зараз покажуть нам хлопці. Дуже сильно на цій опції грає Detrom, я знову скажу. Я грав проти нього саме Португалією і він просто розніс мене, нікуди буду дітися. Подивимось. Rippur будує ринок, академію вже ставить, але тільки одну казарму поки. Цікавий білд у нього. Детрома вже є дві казарми. І виходить піка. Займає шахти. Rippur, в свою чергу. Трошечки швидше йде Detrom. Але зараз він відправив юнітів на шахти, і це трошки сповільнить його білд. Відправив селян на шахти. І на дипу може бути перший Rippur. Хоча Rippur також, дивіться, зайняв золоті. Три і залізно. Виходить піка португальська. Четверта золота. Дивіться, як пощастило йому швидко знайти золото. Нічого собі. Ну і Detrom також знайшов. Ось дивіться, четверту. І тут третя. Тобто, в принципі, плюс-мінус у них одинакові умови. І дивіться, ось уже дип. І так, давайте глянемо. І вже дип, дивіться, біжать. Трошечки раніше був з дипом готовий е, Rippur. Дивіться, скільки він замовив січки. тридцять вісім січових козаків.
Близько нуля тримається в нього золото. І от Детрума також вбігає січка, і пішли, дивіться, формація вже готується відразу вже на, наперед. Вже йдуть, йдуть, дивіться, барабанщик і йде ось офіцер. Зараз тільки буде тридцять шість, відразу буде формація і побіжать. Е, лучники. Ні, легпехи поки. Так, січка, січка е, обороняється січкою Детрум. Дивіться, відправив ось три пікінера на розвідку. Шукає нейтральні шахти. А от одна шахта тут була. Так, більше січки у Детрума вже тут. І от він проходить трошечки з півдня, намагається зайти, але дивіться, дивіться, скільки тут піхоти у Rippur. В принципі, приблизно так само, але так як Детрум в атаці, то Rippur мав час трохи більше побудувати, і тут якось треба хитрити вже синьому гравцю, щоб його притиснути, червоного. Бо тут є і лучники, тут є і легкі піхотинці, які на начальних етапах е, битв дуже ефективні проти пікінерів, поки пікінери не прокачані. Дивіться, тут багато вже скільки січки у, у Rippur, і Детрум не доконтролює свою січку. І дивіться, січка вступає в бій проти переважаючих сил. Набагато більше було січки у Rippur, і дивіться, і його залишається. Ну, злив свою січку Детрум. Можливо, не побачив, бо було явно більше кінноти у Rippur. І змушений зараз вже оборонятися Детрум, дивіться. Замовляє нову січку, що мінус золото. І тут мінус п'ять селян на шахті ще. Дивіться, і пікінери так, ой, точніше, лучники також стоять дванадцять золота, один лучник. Він щойно втратив близько двадцяти лучників. Це така непогана сума. І бо якось треба... Ці десяток січових козаків завдали досить багато шкоди. І зараз, дивіться, також перебивають. Тут формацію відганяє, в принципі, він. Тут втратив, втратив, дивіться, знову найманців, скільки золота, коротше, з'їли ці десяток січових козаків, і зараз вони ще щось захватять, дивіться. Підтискає Rippur. Тут дві формації ходить у Детрума, але, в принципі, тут переважаючі сили червоного, тут більш-менш рівновага. Шахту свою. О, дивіться, підбіг вже, тут вибиває найманців, ну тут не доконтролює Rippur вже, тут вже Детрум лове по одному січовому. Побачив, побачив і тікає. Не доконтролив трошки вже Rippur тут, але в принципі вони своє зробили. Тут десяток січових козаків надали збитку там близько тисячі або кількох двох тисяч золота Детруму. Досить серйозні такі збитки. Так, глянемо, що тут з апгрейдами. Їжа вже дві їжі прокачав на золоті двадцять. В той час Rippur ганяється за формацією за однією. І тут На золоті, дивіться, тут двадцять також, але менше йде витрат на утримання. У Детрума трошечки, ну то незначна різниця. Тут, от дивіться, формація, яка у Детрума. У нього чотири чотири апгрейди, а у Rippur чотири шість, дивіться, в нього вже шість захист сильніший у Rippur. Ось, дивіться, в нього тут тридцять шість, тридцять шість, дев'яносто сім. Але в Детрума більше піки. Але тут без формації. От в чому прикол. Треба перебудувати, мабуть. Зробити сімдесят два. Краще, мабуть. Не до контролю, не до контролю я піку, але, або, або тікає. Тут легпехи, їх можна перебити, здається. Ні, тут і пікінери також. Ну, по одному будуть підбивати вони так. Висмикувати. Ну, дивіться, трошечки затис Детрум Rippur червоного до його бази. Трошечки затиснув. Вирівняв гру. Показав характер, вирівняв гру. Бо він був в програва-, програючій такій, е, положенні, в програва-, програючому положенні. І, в принципі, але тут дивіться, скільки вже зібрав, е, Rippur. Три формації, три з половиною формації і майже два, дві сотні легких піхотинців. Оце. Тут вже треба Детруму відступати, в нього значно менше сили тут. І, здається, і апгрейди понижчі. У нього, дивіться, але вже атака добра, тут шість п'ять. Перебудовує свої порядки Rippur. Досить цікаво поспостерігати. Поспостерігати, як гравці високого рівня відбився тут Rippur, дивіться, і вже заходить з півночі, а тут на півдні, в принципі, хотів, хотів спалити дип Детрум, але не вистачило трошечки, йому не вистачило кількох секунд часу, і ще б секунди чотири-п'ять він би спалив дип. А, ну, за... Не так вже, в принципі, і шикарний, бо спалив це було б дуже суттєво, до речі. Бо по ресурсах не так вже легко було б його не міняти. І вже, дивіться, тепер е, Rippur в атаці.
Рівна гра зараз, абсолютно рівна. І, ну, трохи-трохи не пощастило Детруму спалити дип. Це було б дуже серйозна заявка така. Бо ресурси десь треба було б брати на новий дип червоному. Має вже Детрум повністю прокачану атаку. У Rippur повністю прокачаний захист. Сильніші пікінери в Rippur значно. У нього немає останнього апа атаки, але в нього є всі апи захисту. Забігає, дивіться, іде одна формація у Детрума з півночі. Він намагається зненацька зайти. Зробив геологію. І пішов Rippur в наступ, дивіться. Треба якось думати про оборону Детруму, можливо, відступити, але він втратить тоді золоту шахту. Чи зроблять щось ці десять пікінерів? Давайте подивимось. Доходить до золотої шахти вже. Так, бачить золото, можна атакувати і забирати шахту. Чи реагує якось на це Rippur? Опа, це може бути небезпечно. Реагує, забирає селян з шахти. Пішов далі, дивіться, Детрум. І прибіжить січка. Біжить січка сюди. Дуже-дуже небезпечно, так, неприємний такий. Так, зайшли ці десять пікінерів, до речі. Але, ну, дуже багато тут сил противника. Змусив він ворога забрати своїх працівників з шахти, чим зменшив видобуток золота у Rippur на п'ять. І треба ж відправити ще назад, чи до контролю це Rippur, чи ні. Поки він не відправляє. Знову дивіться, вже пішли гренадери від Детрума. А Rippur будує драгунів. Може дозволити собі стріляти з дальньої відстані, бо драгуни мають більший радіус атаки, ніж гренадери. Формуються порядки. Давайте глянемо апи. Ну, один ап атаки у Rippur залишився. Детрум вже качає шостий захист. Це круто. Тобто пікінери в них практично одинакові. Питання тільки в їхній кількості. Дивіться, пішов в атаку Rippur, в нього один, два, три, чотири, чотири формації по тридцять шість, одна сімдесят два. Тут багато досить пікінерів, дивіться. Точ, да, пікінерів. Побільше пікінерів у Rippur. Тут дивіться, як в нього всі вкупі стоять. Треба тут відступати Детруму, стріляти хіба що з відстані, з гори, коли можна дістати драгунів. Але ні, набагато краще заходить в бій зараз е, Rippur. Хоч і трошки розтягнувся, але краще набагато заходить, дивіться.
Переб'є, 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 дуже багато залишається. Бачите, це треба терміново відступати цими назад, формувати новий, нову групу ударну і захищатися, бо... Ну, але поки будете відступати, оці ось хлопці на конях червоні будуть стріляти по вас. Бачите, як вони йдуть за спинами своїх пікінерів і стріляють, настрілюють. Це дуже небезпечно зараз підходить. Ну, не знаю, як тут врятуватися, може хіба зірвати якось на шахті скількись юнітів, там, я не знаю. Але важко буде зараз відбитися. Якісь апи роблять хлопці чи ні, давайте глянемо. В академії немає ні кірас, поки ні в кого нічого, не знаю, чи може хтось. Так от. Ні, немає, бачите. Ні, немає. Тобто у нас є тільки апи в казармах, повністю прокачані. В обох, в обох гравців. Так, об-, обидва гравці мають повністю прокачані казарми, в казармі пікінери, але дивіться, наскільки більше пікінерів у Rippur. Хоч і є тут драгуни в Детрума, але у Rippur набагато більше сил. І, в принципі, це вже, мабуть, буде джі джі. Дуже достойно бився Детрум, він мав дуже класні шанси спалити дип і е, перемогти, але, ну, трохи не пощастило тут. Краще зайшов в бій тут буквально хвилину тому Rippur, у нього були переважаючі сили, і він ще й краще зайшов. І він, ну, просто розгромив в тій битві, а зараз просто нереально було Детруму вже оборонятись. Дуже класно зіграли, дякуємо хлопцям за гру. Rippur здобуває черговий, чергове очко в перемоги, тобто він вже має два очка і буде в третьому турі грати з кимось, в кого також два очка перемоги. А Детрум буде грати проти когось, в кого одне. Дякуємо хлопцям за гру, вітаємо Rippur, дякуємо Детруму і до наступного матчу. Мир вашому дому, слава Україні!